До нас приїхав свіжопривезений автомобіль з Америки, це Jeep Compass. Багато їх вже бачили, але не забуваємо, що компас – це той, який показує нам направлення. Правильно? Цей автомобіль покаже направлення на якість, на комфорт, на надійність, тому що тут класні встановлені мотори 2.4 атмосферні бензинові. Тут встановлені класні в даному випадку шестиступеневий гідротрансформатор. Машинка приїхала з мінімальними пошкодженнями, підфарбований капот і крило. Безпека не спрацьовувала, ми маємо комплектацію Latitude, темно-синій красивий колір, чорний дах, чорні батони, притонована, виглядає симпотно максимально. 17 оригінальні легкосплави. В шикарному стані всесезонна оригінальна гума. Jeep Compass на передньому приводі, саме для тих, хто не хоче переплачувати за розхід палива, кому не потрібно особливо мати там повний привід для того, щоб їздити десь в грязюки. Заводські парктроніки є, заводська камерка є. Latitude комплектація. По багажничку тут так само, як в принципі і у всіх, але не у всіх є пінокомпресор. Оце також великий-великий плюс. Ідемо далі. Автомобільчик у нас на комбінованому салоні, шкіра плюс текстиль посередині, ворсові килимки, підлокітник з підстаканниками. Цей момент у нас якби є. Сліпі зони маємо, безключовий доступ маємо бронеплівочку під ручками, щоб не царапати саме в тому місці, ручні регулювання сідушки, повний електропакет, скло підіймачів з автоматичними передніми вікнами, підігрів дзеркал. Автомобіль має шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, на кондиціонері, на електроручнику та старт-стопі. Також автомобіль у нас має камеру заднього огляду, 101 тисяча кілометрів оригінального невеликого пробіга для цього мотора, для цього автомобіля. Камерка показує, плюс є направлення руху поворота камери і запуск кнопки. Друзі, 15 тисяч доларів і у вас автомобіль кросовер, у вас автомобіль красивий, у вас автомобіль надійний, і це Jeep Compass. Тож, приїжджай на майданчик AutoPOINT, оновлюється. Знаю, багато хто хотів нещодавно чорний купити, але класні компаси трапляються часто. Приїжджай до нас.